Ось встановили такі двері на прихованих петлях щитові. Білий супермат. Ручка чорна. Ну, ручки такі дорогі, там щось біля 3000 гривень. Сплав замок. Магнітні замочки. Ну, як зазвичай все. Цільна коробочка повністю йде. По всій стіночці. Отак воно чик виглядають. Ага, і ще одна отут санвузол. Раз. Така дверка. Ну, зараз саме такі популярні двері. Ага, ну ще встановили плінтус МДФ. Ось так. Ось так він виглядає. Ну тут, звісно, плінтуса кутів неміряно. Який хочеш. Тут виступ, тут кут, тут хоч 90 градусів, тут пішло, пішло, пішло. Тут вже пішли такі, як говорила замовниця, гранчак, граньоний стаканчик. І понеслась такі кути тут. Тут буде шкаф стояти, і тут кусочок. Ось так, біленький плінтус. Виглядає гарно. Шпалери, стіни шпалери. Тут буде балкончик такий. Ось. Закінчили. Тут буде кухня ставитись. Ну, і двері. Ну, на прихованих петлях вони виглядають стильніше. Ага, раніше встановлювали тут ще душ-кабінку. Ось таку душову кабіночка. О, бачите, матове скло. Матове скло. Всередині глянець. А тут скло глянцеве, щоб краще вимивало. Силіконова резиночка. Йде з двох боків, на порожку також іде силіконова резиночка тут. І такі зручні, зручні двері в душову кабіночку. Ось так виглядають.